Вітам панства сердечні. Діща гостьмі українського акценту Сон стражаці з України, авторки фільму стражаках, які приїхали на польщизни на запрошення фундації «Селезія» і пана Анджея Латуска. Вітам сердечні панство. Вітаю пані. Вітаємо панство. Ну то перше питання до пана, власне, в яким це приїхали? Як бенджета виміна досвідченням одбивачі? Бо віємо ж пан Одлятпомага творить такі ОСП на Україні. Witam serdecznie państwa. Angelatusek Tusek, prezes Fundacji Silesia na zaproszenie właśnie naszej fundacji. Dzisiaj tutaj gościmy strażaczki, wicewójtowe, i, i, że tak powiem, panie, które nakręciły film o strażaczkach ukraińskich, ochotniczkach podczas wojny. Dzisiaj ta grupa przyjechała tutaj też sfinansowana z budżetu Urzędu Marszałkowskiego i oni przyjechali tutaj, żeby im pokazać, że tak powiem, jak działa nasza Straż Pożarna i Państwowa, i OSP. Będzie też pokaz tego filmu o tych, tych strażackach właśnie z Ukrainy w piątek o 17 w OSP Miejsce Odrzańskie, gdzie serdecznie wszystkich zapraszamy. Chcemy tym paniom, że tak powiem, pokazać działalność naszej Straży Pożarnej. Mamy też jednego pana z Zakarpacia, który jest odpowiedzialny za Straż Pożarną i Wojsko po prostu, żeby coś robić, żeby coś tworzyć, muszę, trzeba to zobaczyć. A najlepiej to zobaczyć właśnie, że tak powiem, na żywo, w naszej Straży Pożarnej, ochotnicze, jak działają, jak działa Państwowa Straż Pożarna. Jeżeli e, ci ludzie się spotkają ze strażakami, porozmawiają, zobaczą, wtedy im będzie bardzo łatwo w przyszłości tworzyć te straże, chociaż właśnie tutaj są panie, które już tworzyły, mają ochotniczą Straż Pożarną u siebie, w miejscowościach i właśnie w obrostu iwano z tymi osobami tutaj założyliśmy pierwszą asociację, czyli Związek ochotniczej Straży Pożarnych na Ukrainie obrosti iwano No i tak powoli, powoli tworzymy krok za krokiem tą Straż Pożarną Ochotniczą na Ukrainie. Dziękuję. I następne zapytanie do pani wicewójtowej. Na waszą dumę, jak przedstawnicy miejscowej władzy, na skieki ważliwo, żeby w taki... Охотнічі стражи, пожежні, так, добровільні пожежні дружини були в Україні, розвивалися і діяли, і особливо в військовий час також. Бойчук Марія, заступник селищного голови Бішецівської громади, члена Асоціації добровільних пожежних команд Івано-Фарківщини. Наскільки важливо у сьогоднішній час такі? Створення добровільних пожежних команд це перш за все для збереження життя людини, яка є в нашій громаді, для того, щоб навчитися і імплементувати в український простір добровільні пожежні команди. Ми переймаємо досвід в наших сусідів поляків, і направду тільки вживу можна побачити, як це працює, як організувати, ну і як це імплементувати відповідно до нашого законодавства. Дякую польському народу Народу за всебічну допомогу, яка в сьогоднішній час, час війни надзвичайно важлива для кожного з нас українця. Будучи ми тут, хочу висловити від всіх українців. подяку вам. Дякую, дякую за відповідь. І тоді наступне запитання до представників власне добровільних пожежних дружин. Взагалі, чи важко було створитися в Україні, і на ну, які функції виконуєте? Доброго дня, мене звати Христина. Я є членом добровільної пожежної команди села Лани Дубовецької територіальної громади. Створитися ну, насправді було напевно важко, оскільки ми ще не до кінця розуміли, що це. Але завдяки пану Латусику ми переймали їхній досвід, ми в них навчалися. Я вже на етапі створення доєдналася до команди і. Хочемо сказати, що насправді він доклав великої праці, і великих зусиль до того, щоб ну, без нього було б нам складно. І яку роботу ми виконуємо, та в принципі ми ту ж саму роботу виконуємо, що і Державна рятувальна служба. Ми виїжджаємо на виклики, в тому числі і жінки, долучаємось до ліквідації. Бо я вважаю, що це цілком нормально в сьогоденні, що жінки також, тому що. В Україні не дуже сприймалося і не було жінок-добровольців. Ми є одні з перших серед добровольців, але працюємо і розвиваємося, і надалі будемо працювати. Дякую. Точні, тут ДПК, чи СПА, не знайдуть ще близько такий місцевої бурштин. No i ten bursztyn, tam jest elektrownia, że ona jest systematycznie, że tak powiem, bombardowana przez Rosjan. I właśnie tutaj ochotnicy właśnie z dpk łany często jeżdżą, bo przekazaliśmy im też z Niemiec drabinę. I za pomocą tej drabiny swoich samochodów mają, pozyskali już dwa samochody przez panią Teresę Tyżbirek, która też bardzo pomaga w tym aspekcie. I właśnie bardzo pomagają Państwowej Straży właśnie w głoszeniu elektrowni i, i po prostu zapobiegania tym, tym rzeczom, które się tam dzieją. A dokładnie, bo ta elektrownia jest systematyczna Стематично бомбардувана, Васня. Ну, то значить, що ліквідує скутки. Ліквідує скутки, але ваш як ДПК чи ОСП діємо з пан чи з панствовим стражем пожарним. Так, ну і тут багато дівчат сьогодні, більшість. Ну тут важко взагалі в цій праці жінці. Юра Хоксана представляє сьогодні ДПК Оброшене. Важко, напевно, в тому плані, що привикли жінку вважати більш слабкішою в сьогоднішній час. Ну і взагалі так повелося, що чоловіки в нас старші, мудріші, мали би бути. Але ну, жінки не менш можуть справлятися з такою справою. Спочатку це якось було складновато, але зараз всі розуміють, що війна і потрібно дбати не тільки про. Про домашній затишок, а й про те, щоб була якась цей домашній затишок перенести на всю громаду. Де є жінка, там є більший затишок і спокій. Ну тоді наступне запитання власне до авторок фільму про жінок в пожежній службі. Розкажіть, як взагалі виникла ця ідея показати жінку на службі? Добрий день, мене звуть Анна Слюсаренко. Я сценаристка, продюсерка. Разом з Людою Мельник, режисеркою, ми створили фільм, який називається «Burning Women». Це документальний фільм про жінок, які доєднуються до добровільного пожежного руху в Україні. Дослівно, скажімо так, ця назва говорить про те, що жінка жінки, які палають, тобто жінки, які палають ідеєю змінювати цей світ, змінювати життя своєї громади. і з іншого боку, Берген та да? палаюча історія, так. тобто жінки, які мають справу з вогнем. Ми насправді живемо в Україні щодня в постійній надзвичайній ситуації, і якою би героїчною не була наша служба надзвичайних ситуацій, ДСНС, які постійно виїжджають на виклики, Харків, Запоріжжя, Купа, Купа міст. Вони не можуть швидко реагувати на ті виклики, які бувають в різних містечках, в селах, громадах. І тому дуже важливо, щоб була розвинена система добровільних пожежних команд, які приїжджають першими, які реагують першими, бо кожна хвилина вона вартує чи життя. Це чим швидше ти доїдеш, тим менше згорить хата, тим швидше ти надасиш допомогу. І насправді ми цим фільмом хотіли. Підтримати і взагалі е, розказати більше українцям про те, що таке добровільний пожежний рух, тому що в Польщі це вже дуже давня історія. Так вони а у нас ніхто не знає в Україні, так ну практично ніхто звісно. І коли ми е, ну якось самі про це дізналися і почали через своє коло знайомих говорити, ви знаєте, що є добровільні пожежні команди, що там взагалі є жінки, і що це в світі як існує? Що не скрізь все обслуговує державна система в Польщі, наприклад, на рівні на рівних так? Ми дізналися, що в Австрії взагалі добровільні пожежні команди виїжджають на виклики. Державна пожежна служба вона існує як навчальна. Більше От. для нас це щось дуже нове, і е, нам хотілося привернути увагу суспільства до того, що таке є добровільні пожежні команди, підтримати ті починання, які є в громадах. Е, бо зараз створюються добровільні пожежні команди, але немає чіткої стратегії в Україні, немає чіткої візії, немає бачення. І звісно, з допомогою іноземних партнерів, які вже пройшли певний шлях, е, ми можемо цей досвід е, е, брати, вдосконалювати і ширити Розвиток добровільного пожежного руху, тому що це не лише про безпеку, це і про те, що в громаді, де є добровільна пожежна команда, де є прояви активізму, це такий от мотор, це серце громади, тому що вони не байдужі, вони мають якийсь певний вплив. І е, коли це ми спільнота, так це певна спільнота, яка має певні цінності, та в нашому фільмі, наприклад, є історії жінок. Які долучаючись до добровільної пожежної команди, вони віднаходили знову нове життя. Наприклад, втративши чоловіка на фронті, вони не знали, як їм бути і жити. Чому ще ми закцентувалися на жінках? Тому що зараз дуже мало чоловіків працездатного дієздатного віку лишається в громадах, і така ситуація, що жінки мають бути. Ну, сильними В нашому фільмі показані історії жінок, які вже є бійчинями і виїжджають на виклики, можуть працювати з рукавом стволом, можуть загасити пожежу. А є такі, які лише вчаться, тренуються. Так вони роблять якісь помилки, але ми хотіли їх підтримати в цьому, тому що всім треба з чогось починати. І ми насправді дуже вдячні зараз можливості приїхати в Польщу, тому що Польща дуже багато підтримує Україну на шляху розвитку добровільного пожежного руху, в тому числі. І для нас велика честь показати цей фільм тут. От нам здається, що це знаєте, така, Ну це м'яка сила. За допомогою творчості е, підсвічувати якісь правильні сенси і об'єднувати людей, тому що цей ну, час лише об'єднання може нас е, врятувати і привести до тієї мети, за яку ми зараз стоїмо. Де можна переглянути цей фільм? Ну якщо не піти на показ, хтось угу. зацікавиться. Дивіться, в нас зараз лише були спеціальні покази в Україні в різних містах, в тому числі в безпекових вузах. Зараз ми ведемо перемовини з суспільним мовленням, маємо показати в ефірі суспільного для того, щоб в різних громадах більше дізналися та, про цей рух. От. І потім ми викладемо на наш YouTube канал. Ми ось недавно створили. Ми цей проект втілювали від громадської організації тутешні. Uh, я є головою правління цієї громадської організації. У нас є соцмережі, uh, є YouTube канал. Uh, то теж не можна тому, знайти, Там з часом буде викладений фільм, так, в тому числі з польськими субтитрами. Цен можемо в ОСП Місяджанське і буде właśnie z polskimi napisami, także chętnie wszystkich zapraszamy. Wszyscy zrozumieją. Tak, jest, wszyscy tak, więc Ostatnie zapytanie, pytanie, co będzie dalej po tym spotkaniu, po tej wizycie? Jak będzie odbywała się ta wymiana doświadczeniem dalej? No to się wymiana doświadczenia jest cały czas. Tutaj właśnie jest fajne takie coś, że jeszcze kilka lat temu na Ukrainie pani mówi, nikt nie wiedział, co to jest OSP, czyli ich DPK, Dobrowolna Pożarna Komanda. Dzisiaj już wszyscy doskonale wiedzą, że to. Trzeba robić, że to też jest taki jak w Polsce motor, który napędza i to miejscowość, taką, że straży nie tylko gaszą, ale i pomagają w tej miejscowości pod różnych aspektach i aspektach, że tak kulturalnych, i pomoc wsi i tak dalej. Tak samo jak w Polsce. My to przeszczepiamy, że tak powiem, na grunt ukraiński. Idzie to, że tak powiem, może i pomalutku, ale jeszcze z wojny i jest, jest duże braki, i braki, że tak powiem, i finansowe, i sprzętowe, i ludzkie, bo po prostu mężczyźni są na wojnie, a Przejmują tą pałeczkę tej Straży Pożarnej kobiety, ale idzie to, że tak powiem, można powiedzieć, w dobrym kierunku i to właśnie jest, o to chodzi, żeby ci ludzie przyjechali, zobaczyli i później zabierali to z, z powrotem na Ukrainę i robili to tak jak u nas. Jeżeli się to już zobaczy, to już dużo, już połowę sukcesu już idzie to później, że tak powiem łatwiej zrobić, a my możemy opowiadać, pisać, jeżeli tego ktoś nie zobaczy, nie dotknie, nie porozmawia ze strażakami, to jest bardzo ciężko później to stworzyć, bo oni, że tak powiem, była bardzo duża przerwa tej, tej straży pożarnej, ochotniczej na Ukrainie. Na Ukrainę Zachodnia przed wojną była Polska mocna straż pożarna, ochotnicza i państwowa działała tam. Później okres, że tak powiem, sowiecki to umarło, budzi się to znów teraz po, po, w latach 90. poleciutko, ale, ale tą siłę dopiero, że tak powiem, zaczyna mocno działać od wybuchu wojny, bo to jest potrzebne. No i dlatego jest też potrzeba, żeby ci ludzie przyjeżdżali, zobaczyli zobaczyli, brali ten sprzęt, zaznajomiali się z techniką, sprzętem, z działalnością naszej straży pożarnej i państwowej, i ochotniczej, ze strukturami i przekształcali to na swój grunt, dlatego ci ludzie tutaj są, bo to są nie tylko panie Wójce Wójtowe, które, że tak powiem, tworzą te st ochotnicze straże, bo to zależy dużo właśnie tam od wójta. Jeżeli wójt nie będzie chciał za zakładać tej straży, to ta straż tam na gminie nie powstanie. Także tutaj jest taki ukłon z strony wójtów. Tutaj są panie, które właśnie robią ten film, rozprzestrzeniają tą taką ideę pożarnictwa na Ukrainie, ale tutaj jeszcze mamy pana też odpowiedzialnego za Straż Pożarną i, i Wojsko Zakarpacia. To są ludzie, którzy na gminie odpowiadają, że tak powiem, przez państwo centralnie za działalność Straży Pożarnej i Wojska, i ci ludzie też muszą to zobaczyć, bo on na co dzień stymastyczność, tak jak w Polsce. Także e, te doświadczenie, które tutaj nabędą, zabiorą to do siebie i może w przyszłości będą, nie może, na pewno będą jakieś efekty. Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę. No i do zobaczenia wkrótce. Do zobaczenia. Dzie do zobaczenia. Dziękuję pani i dziękuję państwu.